Вітаю! Пропоную пограти в гру «Я вмію». Розглянь картинку. Тут написано «Я вмію» і картинка. Кажи «Я вмію» і називай дію на картинці. Я вмію мити руки. Я вмію чистити зуби. Я вмію стрибати на батуті. Я вмію малювати сонечко. Я вмію складати іграшки. Я вмію одягатися. Я вмію складати пазли. Я вмію кататися на велосипеді. Сподіваюся, ти правильно склав речення з цими картинками. Але якщо ти ще не все вмієш, то не переймайся. Ти обов'язково навчишся. До зустрічі! Пограємо ще.